Чи хочуть поляки виплачувати вісімсот плюс лише для працюючих батьків? Та чому економіка Росії, на думку експертів, рухається черепашачими темпами? Деталі вже за мить. У Франції ультраправі лідирують в партійних опитуваннях. Так, якби в Україні відбулися дострокові парламентські вибори, найбільше голосів здобуло б ультраправе національне об'єднання разом із союзниками. За центристські сили президента Еммануеля Макрона готові проголосувати лише п'ятнадцять відсотків виборців. Ліві та правоцентристські партії здобули би від двадцяти шести до десяти відсотків підтримки виборців. Утім, лише п'ятнадцять відсотків французів хочуть позачергових виборів. Ще одним пунктом опитування було запитання про відставку чинного президента Еммануеля Макрона. Таку ідею підтримують сорок дев'ять відсотків громадян країни. Детальніше про політичну обстановку у Франції та чи світить прем'єр України Франсуа Байру зберегти свій уряд меншості, читайте в новині на SLAWA TV. В Індії кажуть, що американські мита можуть знизити В В П країни щонайменше на піввідсотка. Як відомо, Дональд Трамп у серпні подвоїв до п'ятдесяти відсотків мита на імпорт з Індії, аргументуючи це тим, що ця країна не припинила купувати нафту в Росії. У відповідь в Делі заявили, що продовжуватимуть купувати російську нафту з економічних міркувань. Групи експортерів оцінюють, що мита можуть зачепити майже п'ятдесят п'ять відсотків індійського експорту до США, приносячи користь конкурентам, таким як В'єтнам, Бангладеш і Китай. Попри це, в економічному відомстві країни заявили про зростання доходів країни у поточному році. Експерти кажуть, що заявлене падіння В В П Індії у піввідсотка є досить значним, але не катастрофічним для Делі. Детальніше читайте в нашій новині. З грішми все тяжче. Який реальний стан російської економіки? Під таким заголовком у рубриці «Погляд» вийшла колонка директора Центру Мірошевського Ернеста Вичишкевича. Він запевнює, російська економіка ще не валиться, але дедалі сильніше хитається. Вона спотикається об санкції, втрачаючи останній платіж за нафту та покладаючись на міцне технологічне плече свого старшого далекосхідного брата. Образно описує ситуацію Вичишкевич. Кисень Кремлю перекривають, зокрема, останні успішні атаки українських дронів на нафтову інфраструктуру ворога та зниження надходжень від експорту нафти. Детальніше про те, як знесилюється бюджет Р Ф, а також про черепашачі темпи розвитку російської економіки, читайте в статті експерта на SLAWA TV. Свіжа аналітика на SLAWA TV торкнулася й теми провокацій Росії проти країн Балтії та Польщі. Журналістка Катерина Трифоненко поміркувала щодо майбутніх спільних російсько-білоруських навчань «Запад-двадцять двадцять п'ять» та припустила, що вони можуть означати – репетицію війни чи велику психологічну гру Кремля.
Чимало українських та європейських аналітиків припускають, що росіяни можуть використати цьогорічні навчання для провокацій проти своїх європейських сусідів. Традиційна практика Кремля. З іншого боку, як зауважив естонський експерт з питань безпеки Марек Кох, ці навчання найімовірніше також слугуватимуть підготовкою російських підрозділів перед їхнім розгортанням далі в Україні. Більше про Запад двадцять двадцять п'ять, сценарії, можливі цілі Кремля та ризики для України читайте в матеріалі нашої журналістки в рубриці «Докладно». Майже половина поляків підтримує обмеження соціальних виплат вісімсот плюс лише для працюючих батьків. Як йдеться в опитуванні, проведеному на замовлення видання «Жечпосполіта», так вважають сорок сім цілих дві десятих відсотка поляків. Ще дев'ятнадцять відсотків респондентів виступають за запровадження такого обмеження лише для іноземців, зокрема українців. Натомість шістнадцять відсотків опитаних не підтримали жодних змін, а дев'ять відсотків заявили, що програму варто взагалі ліквідувати. Найбільше прихильників обмежень у виплатах вісімсот плюс серед молоді та людей із середнім фінансовим доходом. Деталі дослідження читайте на SLAWA TV. У мене наразі все. Більше важливого та актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на ютуб-каналі SLAWA TV. На все добре!